Цікавить смарт-годинник до двох тисяч гривень? У нас є що вам запропонувати. Знайомтесь, ModFit Sniper. Верхня частина корпусу у нас сталева, зад повністю полімер, годинник ударостійкий, не боїться ніяких ударів, а також він водонепроникний, водонепроникність I P шістдесят вісім. Годинник зі швидким процесором, все працює чітко, без нарікань. Ось, будь ласка, все дуже чудово. По годиннику ви можете спілкуватись, натискати номер телефону та телефонувати. Також в годиннику є часті контакти, до кого телефонуєте, запис викликів, голосовий асистент, дані такі, як скільки ви пройшли. Спортивних режимів в годиннику максимально багато, всі працюють чітко, без нарікань. Також в годиннику є спортивні рекорди, пульсометр, вимірювання сну, кров'яний тиск, рівень кисню в крові, дивитись всі повідомлення абсолютно з усіх месенджерів, погода, керування плеєром вашого телефону, ви можете навіть по самому годиннику слухати музику, таймер, будильник, знайти телефон. Ось така краса вас зустрічає на пошті, як ви тільки отримуєте годинник. Сам годинник, в комплекті вже йде магнітний зарядний кабель, півтори-дві години, і годинник повністю заряджений, вистачає на вісім днів при активному використанні та до п'ятнадцяти при відключеному Bluetooth.